Його привітати.
Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, холодноярівці, українські патріоти! Перш за все, дозвольте привітати вас сьогоднішньою вербною неділею і дозвольте привітати усіх українських паломників, які з року в рік приходять сюди, приїжджають сюди, до Холодного Яру, до місця наших героїчних звитяг, для того, щоб набиратися енергії на боротьбу проти ворога, як внутрішнього, так і зовнішнього, для того, щоб відчути цей дух нашої української перемоги. І я хотів би сказати, що ми з вами, переживши цю дуже важку зиму, трагічну зиму, коли загинула наша Небесна Сотня, зиму, коли ми з вами побороли режим Януковича, а сьогодні розпочали процес ліквідації наслідків правління цього режиму і процес розбудови нової української держави, де буде змінена система влади і система взаємостосунків в суспільстві. І ми всі маємо пам'ятати, що, власне, оця Революція Гідності, ці героїчні дні були можливими тільки через те, що був добре підготований ґрунт для цієї революції. Ви, напевно, розумієте, що просто так революційний зсув не може відбутися. Це все з дня в день, з місяця в місяць, з року в рік, цеглинка за цеглинкою. Українське суспільство готувалося до цього звитяжного, важливого в нашій історії кроку. І тому зараз, стоячи тут поруч з нашим козаком, отаманом Романом Ковалем, я би хотів сказати для всіх, що це саме він був одним з тих будівничих того фундаменту, тої передтечі нашої перемоги. Я скільки його не пам'ятаю, завжди розмова про Холодний Яр. Завжди він був тут, їздив від хати до хати, збирав відомості, говорив з людьми, видавав книжки. І хочу сказати, не дарма зараз я говорю про Романа Коваля, тому що такі, як Роман, власне, будували цей початок, гуртували нас усіх. І може ця робота є невидима з одного боку, але бачите, вона дає визначні результати. І про це ми маємо пам'ятати. Ми маємо пам'ятати про те, що наша Революція Гідності, вона не завершилася. Вона повинна тривати. І вона повинна тривати до нашої повної перемоги. Бо те, що твориться зараз в нас в Україні, в східних регіонах, має бути вирішено українською владою швидко, рішуче і ефективно. І нам зараз, як це було тоді в сімнадцятому році, треба усвідомлювати, що треба стати щитом проти московської орди, яка знов суне сюди на Україну. І для того, щоб ми потім сотні років не боролися партизанкою, в тому числі тут, в Холодному Ярі, проти окупанта, мусимо зараз зупинити тих всіх сепаратистів, терористів і диверсантів, які чудять провокації, які будоражать ситуацію в Україні, які намагаються протиставити громадськість всередині нашої держави, спровокувати конфлікт між українцями. І цього не буде. Влада зараз має рішуче, залучивши Міністерство внутрішніх справ, Службу безпеки України, українську військо, українське військо, поставити на місце ту купку сепаратистів. Їдучи щойно сюди до вас, мав телефонну розмову з виконувачем обов'язків президента Олександром Турчиновим. Він мене повідомив, що в цей час вже ведеться бій в Слов'янську, а в Донецькій області, знаєте, зараз три гарячих точки – Слов'янськ, Краматорськ і сам Донецьк. Інші міста, де намагалися сепаратисти-терористи влаштувати провокацію, вже ситуація є під контролем. Наприклад, вчора вночі в Горлівці розмовляв з Ігорем Славгородським, керівником Донецької «Свободи». Так ось, громадськість, свободівці, інші патріоти вийшли на захист. Правильно себе повела місцева міліція. Коли сепаратисти підійшли до райвідділу, вони почали стріляти догори, і ті розбіглися. Так і має рішуче діяти влада. Не пацькатися, не цяцькатися з ними. Тому що Москва робить цю провокацію, розраховуючи на нашу толерантність. Не хочемо бути такими толерантними до провокаторів і до бандитів. Мав розмову так само по телефону з генеральним прокурором Махніцьким. Він мене запевнив, що вже зараз будуть відкриватися кримінальні провадження проти тих міліціонерів, представників Служби безпеки України, які замість того, щоб виконувати накази, які замість того, щоб стояти на захисті національних інтересів, продаються вже Кремлеві, підспівують сепаратистам і терористам. Ми зараз маємо бути владою Справедливою, але жорсткою, справедливою до всіх, але жорсткою до бандитів. Пам'ятаймо уроки Холодного Яру. Знаймо, що ми є українці, це є наша земля. І ніхто не повинен тут диктувати свої умови. Ми господарі на своїй землі. Слава холодноярцям! Слава тим, які нам дають можливість зараз бути українцями, які нам дають цю енергію. І нехай їхня смерть, їхні душі десь там з неба, нехай смерті Героїв Небесної Сотні і їхні також душі з неба будуть разом з нами. Просимо їх молитися за нашу перемогу. І ми тоді зможемо зберегти українську державу і примножити наші звитяги. Ми холодноярці, ми переможемо, бо це наша Богом дана земля. Слава Україні! Україні! Слава Україні!
Шановне товариство, надаю слово одному з співорганізаторів наших шанувань, народному депутату України від «Батьківщини» Леоніду Даценку, українському письменнику. Прошу його привітати.